Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати A W T. Сьогодні я розповім про менеджери макетів, тобто LayoutManager. Отже, LayoutManagers використовуються для впорядкування компонентів певним чином. LayoutManagers полегшує нам керування розташування і розміром компонентів у формах gui. LayoutManager – це інтерфейс, який реалізований усіма класами менеджерів макета. Давайте подивимося на такий лист. До A W T відноситься BorderLayout, GridLayout, FlowLayout і CardLayout. До Swing відноситься BoxLayout, Group Layout і Scroll Panel Layout. Є ще декілька layout ів, але поки цього достатньо. Взагалі будемо розглядати layout ів Swing, коли <laughs> дійдемо до самого Swing, поки дивимося на A W T. Пам'ятаєте, раніше в метод frame, вже не frame, здається, а компонента взагалі. А ну-ка, ось. Set layout. Ставили тут null. Він, він компонента. А, контейнер, контейнера, точно. Frame — це у нас контейнер. А, ставимо, ставили null, тобто взагалі ніякого layout у не треба. Але в frame у, якщо не виставляти взагалі, от, default layout for frame is border layout. Тобто, якщо ми взагалі не використовуємо цей метод, у нас за коментом, наприклад, я от там видалимо взагалі, то дефолтний буде board layout, border layout. Давайте розберемось, що таке border layout. Ось він у мене перший. І так, border layout використовується для розташування компонентів у п'яти областях: північ, південь, захід, схід і центр. Кожен регіон або область може містити лише один компонент. Це стандартний макет рамки або вікна, тобто для frame. Border Layout надає п'ять констант для кожного регіону: North, South, East, West, West and Center. Тобто, коли ми будемо виставляти якийсь компонент, де ми хочемо його розмістити, ми за допомогою метода розміщаємо компонент, як раніше там add і додавали компонент. Так ми ще й будемо виставляти йому, де ми хочемо його розмістити. І він буде там розміщуватись. І, до речі, там, якщо я не помиляюсь, resize, якщо ми будемо робити, ну, тобто, коли збільшимо або зменшимо, він буде, ці компоненти будуть причеплені до своїх місць і не будуть здвигатись, вони будуть збільшуватись, зменшуватись в залежність від самого цього контейнеру, frame у, який ми будемо. Але вони будуть е, відносно е, самих себе залишатись на місцях, але таки ставати більшими або меншими. Добре. Далі подивимось на Grid Layout. Grid Layout використовується для розташування компонентів у прямокутній сітці. У кожному прямокутнику відображається один компонент.
Тобто ми можемо задати цій сітку розмір, там дев'ять на дев'ять, так, як судоку, <laughs> наприклад. Ось. І вони всі будуть розміщені по цій сітці. Тобто вони вони можуть бути як в один рядок, або в один стовпчик, або взагалі як сітку. Це вже як ми захочемо. Так? Ось, стосовно а, рядка. Наступний Flow Layout використовується для розташування компонентів у рядок один за одним. Це стандартний макет аплету або панелі. В цьому випадку, якщо в попередньому ми могли зробити як рядок, так, то тут а, тільки рядок. І вони йдуть один за одним. Але ми можемо їх, наприклад, центрувати зліва, посередині або справа. Ось, давати між ними а, розмір, ну, в принципі, як попередніми всіма компонентами, ми можемо між ними якісь а, відступи робити. Ось. Ну, тут flow layout тільки, тільки, тільки рядок. <laughs> Ось. Стосовно наступного. Card layout. Card layout керує компонентами таким чином, що одночасно відображається лише один компонент. Тобто у нас, наприклад, є дві кнопки, так, і в один проміжок часу у нас тільки одна кнопка може бути візуально відображена. Тобто цей компонент не дозволяє двом і більше одночасно, щоб вони були в контейнері, відображались в контейнері. Ось, тобто це дуже добре стосовно, як раніше в попередніх відео казав про гру, наприклад, якась гра, рівні, так. Ось, і ми спокійно можемо відображати нам тільки один рівень, ми не проходимо паралельно два рівні. Ну, хто має там дві голови, <laughs> чотири руки може, звісно. Якщо ось для цього, для того треба робити два card layout и. <clears throat> Ну, суть, ви зрозуміли, це добре підходить, наприклад, в цьому випадку, коли нам потрібно тільки відображати один компонент. Ну і наші swing layout и, які про них раніше розмовляли, я їх просто їх сюди додав, просто ми до них ще дійдемо і ми більш детальніше вже розберемо. Вже не буде такого загального відео про всі layout и, так, просто буду одразу їх випускати відео про ці box layout, group layout і scroll panel layout. Може, там ще знайду декілька layout ів, ще покажу. Swing це більш, а, в нього більш можливостей, так, це обгортка над A W T. І коли, наприклад, створюєш там просто кнопку, вона вже одразу там якась, вона візуально відображається від A W T простої кнопки. І вона відображається так само на всіх, одна, на всіх різних операційних системах. Тобто там вже додано до неї там Якщо я не помиляюсь, то, тобто розміри там, або е, тінь в неї падає, або там фокус на неї якось по-іншому виглядає. Ну, будемо, дійдемо до Swing, розберемо ці різниці. Не буду розбирати вже кожний компонентів як A W T, так, більш так докладніше. Вони дуже-дуже схожі. Там просто різниця в те, що якщо в A W T називається там button, то в Swing цей компонент називається JButton. І так з усіма JFrame, JPanel і тому, тому подібне. Ось, просто буду показувати, яка різниця між цими компонентами, хоча б візуально, чи які в них додаткові є ще можливості. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.